Сьогодні до нас на Запорізький фронт приїхали наші побратими з Тернопільщини, Сергій Надал, міський голова Тернополя. І ми хочемо подякувати Тернопільській громаді за ту постійну допомогу, яку надають нашому батальйону і субвенціями з місцевого бюджету, ну і відповідними засобами, які нам потрібні для боротьби з ворогом. І дозвольте від імені всіх наших побратимів передати для Тернопільської громади в особі міського голови оцю подяку. В степах Дикого поля завжди цінували тих, хто брав на себе відповідальність і вів громаду вперед. Сьогодні ви показуєте приклад справжнього служіння народу не тільки словами, а й конкретними діями на підтримку наших воїнів. Ваша допомога для нашого батальйону і для нашої бригади – це не просто внесок у спільну справу, а доказ того, що ми єдині в боротьбі за перемогу України. Дякую вам за державницьку позицію, небайдужість і зміцнення обороноздатності нашої країни.
Передати безпілотники різних типів для потреб 128-ї бригади «Дике поле», яка мужньо боронить нашу землю на Запорізькому напрямку. Тому нехай добре вам служить. Дякую вам за захист. Нехай наближає нашу перемогу.
Для мене, як виходця з Тернопільщини, дуже приємно, що мої земляки допомагають нашій бригаді в цьому супротиві.
Дякую моїм сусідам з Тернополя, вам, пане мере, за те, що ви нас підтримуєте, нашу Дике поле, тяжку механізовану.
Дякую вам за захист.
Ви з Тернополя, ми з Косова, з Франківської області. Слава Україні і Бог нам поможе.
Героям слава! Всі час ми вчили своїх дітей на прикладі героїв УПА, на прикладі січових стрільців, так? А теперішніх дітей ми вчимо на прикладі наших теперішніх воїнів-захисників. Тому дякую їм за захист.
Разом переможемо. І Москва впаде. Слава Україні! Героям слава!